Заморожені російські активи – один із ключових ресурсів, які можуть допомогти Україні відновити зруйновану інфраструктуру після війни. Але що відомо про ці активи, скільки їх, де вони зберігаються і головне, чи є шанс, що вони таки підуть на відбудову України? Про це в нашому матеріалі.
Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році країни Заходу заморозили близько 300 мільярдів доларів російських державних активів. Переважно це резерви Центрального банку РФ. Найбільша частка з них, понад 190 мільярдів доларів, зберігається у країнах Євросоюзу, а точніше у фінансовій компанії «Євроклір», яка базується в Бельгії. Ще близько 38 мільярдів заблоковано у США, інші у Великій Британії, Канаді, Японії та Швейцарії. Варто уточнити, активи лише заморожені, тобто Росія не може ними користуватися, але юридично вони залишаються її власністю. І це ключова правова проблема. Аби передати активи Україні, Захід має знайти механізм, який не суперечить нормам міжнародного права. Розглядають кілька варіантів. Один із них – це виплата Україні відсотків. Наприклад, лише за 2023 рік Євроклір заробив на заморожених активах 4 мільярди євро. Влітку 2024 року ЄС перерахував Україні перший транш у розмірі 1,5 мільярда євро. Загалом, за інформацією Міністерства фінансів України, Київ отримав 4 транші макрофінансової допомоги за рахунок російських активів. Сума 6 мільярдів євро. Гроші підуть на армію та підтримку держбюджету. Щодо повної конфіскації заморожених російських статків за кордоном, це питання, що вивчає США та Велика Британія. Такі обережні дії пов'язані з тим, аби не підірвати довіру до фінансових систем Заходу, а Росія не змогла їх оскаржити у міжнародних судах. Міжнародне право вже знає випадки, коли заморожені активи передавали країнам, що постраждали від агресії або диктатури. Так, у 2023 році США передали Іраку 1,7 мільярдів доларів заморожених активів Саддама Хусейна. У 2011-му, після революції в Лівії, Рада безпеки ООН дозволила частково передати заморожені активи режиму Каддафі новій владі. Проте жоден з цих випадків не був настільки масштабним і геополітично чутливим, як конфіскація російських держактивів. За оцінками Світового банку, Єврокомісії, ООН та уряду України, сукупні збитки від російської агресії на кінець 2024 року перевищили 524 мільярди доларів. І це значно більше, ніж сума заморожених російських активів, а війна ще не закінчена. Загалом питання використання російських активів – це не лише про відшкодування нанесених збитків, а й питання справедливості. Світ має створити історичний прецедент, коли агресор платить, а жертва отримує шанс на відновлення. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Фінляндія використає прибутки від заморожених російських активів для допомоги Україні боєприпасами. Загальна вартість пакета – 90 мільйонів євро. Це рішення стало частиною спільної ініціативи ЄС, який дозволив використовувати відсотки від арештованих російських активів на користь української оборони. Фінляндія – одна з перших країн, що реалізують це на практиці. Загалом у банках Європи залишаються понад 300 мільярдів доларів, які могли б працювати на відбудову, розвиток зруйнованої економіки та інфраструктури України. Але ЄС не має єдності у рішенні віддати ці кошти Україні. На тлі цього Європейський Союз приймає нові пакети санкцій, але тіньовий російський флот і надалі перевозить нафту, що фінансує війну. Чому так відбувається, які санкції справді можуть зруйнувати економіку Росії? Про це будемо говорити з польським економістом, державним службовцем і дипломатом, експослом Республіки Польща у Німеччині та Франції Анджеєм Яном Биртем. Він приєднується до розмови онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Заморожені російські активи – це понад 300 мільярдів доларів, які знаходяться у банках ЄС.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Водночас збитки України від бойових дій вже становлять понад 524 мільярди доларів. Чому, на вашу думку, ЄС і досі не наважився використати ці кошти на користь України, а віддає перевагу самостійно фінансувати допомогу?
Przypadek zajęcia własności państwowej Rosji, które są zdeponowane w bankach europejskich, to jest temat szeroki i
Ситуація, коли забирають державну власність Росії, які зараз знаходяться в європейських банках, це широка тема.
wzbudzający kontrowersje prawne.
І тут є такі юридичні контроверсії.
Powodem, dla których szereg państw Unii Europejskiej w tej sprawie do tej pory nie powiedziało jednoznacznie, przejmujemy te zasoby i przeznaczamy je na pomoc Ukrainie teraz, a potem na odbudowę, wiążą się najprawdopodobniej z obawą, że Rosja zrobi to samo z majątkiem różnych przedsiębiorstw europejskich, które inwestowały wcześniej na terenie Rosji i których część tego majątku Rosja już przejęła, ale części nie.
Причиною для цього є, що певні країни Євросоюзу не сказали однозначно, що ми забираємо ці засоби і передаємо їх для допомоги Україні, а потім на відбудову. Тут є таке хвилювання, що Росія може це саме зробити з майном різних підприємств ЄС, які раніше інвестували на території Росії, і частина цього майна Росія вже забрала, а частину ні.
W związku z tym kalkulacje, które są prowadzone najprawdopodobniej w części państw europejskich, są tego typu.
І у зв'язку з цим обрахунки, які ведуться в частині країн ЄС, так виглядають.
Jak my im odbierzemy ich pieniądze, to oni odbiorą nasz majątek, który jest zgromadzony na terenie Rosji i który też ma określoną wartość.
Якщо ми їм заберемо їхні гроші, то вони заберуть наше майно, яке є на території Росії і має певну вартість.
Stoimy zatem
І Зараз ми знаходимося в такій ситуації, зараз є така дилема, моральність і міжнародне право.
Dylematów moralność i prawo międzynarodowe, a interesy gospodarcze państw, które wcześniej, kiedy Rosja jeszcze nie zaatakowała Ukrainy, które to państwa zainwestowały na terenie Rosji w nadziei, że Rosja będzie państwem demokratycznym.
Так воно виглядає. А якщо йдеться про економічні інтереси, коли Росія ще не заатакувала Україну, і тоді держави заінвестували на території Росії через те, що вони надіялися, що Росія буде демократичною державою, але Росія показала, що вона не така.
Ona się takim państwem nie okazała być i w związku z tym niektóre z państw europejskich, szczególnie te, które mają duży majątek zgromadzony na terenie Rosji, obawiają się riposty ze strony rosyjskiej.
І є такі країни, які мають величезне майно на території Росії, і вони переживають за це майно.
I w tych kleszczach muszą teraz one odpowiedzieć.
І зараз вони мусять відповісти.
Państwa uczciwe odpowiedziałyby tak: tracimy to,
І такі держави, такі добропорядні кажуть, мають сказати, що ми втратимо те, що ми маємо на території Росії, але беремо це російське майно, яке є на нашій території, і передамо його Україні.
co się mieści na terenie Rosji, ale przejmujemy majątek rosyjski i przekazujemy Ukrainie na pomoc. Tego typu dylematy miały miejsce przy każdych konfliktach międzynarodowych, również w czasie II wojny światowej i też wcześniej, ale najwyższa pora, żeby partnerzy europejscy mieli odwagę powiedzieć: zajmujemy majątek rosyjski za granicami Rosji, który się znajduje na terenie Unii, i przeznaczamy te pieniądze na finansowanie obrony najpierw i funkcjonowania Ukrainy w czasie wojny po napaści rosyjskiej, a potem pieniądze przeznaczymy na odbudowę tego państwa, po to, żeby ono mogło powoli, krok po kroku, ale jednak odbudować ogromne zniszczenia, których powód znajduje się w Moskwie.
Такі дилеми появлялися під час різних міжнародних конфліктів, навіть коли була Друга світова війна. І зараз це той відповідний момент, щоб європейські партнери були сміливими і сказали, що ми забираємо російське майно за кордонами, поза кордонами Росії і передаємо ці гроші на фінансування оборони, перш за все, а також фінансування України під час війни. А потім ті гроші ми передамо на відбудову цієї держави, щоб країна крок за кроком могла відбудувати те, що було знищено. І
Jest to Putin i jego ideologia napaści na Ukrainę pod fałszywym pretekstem, że jest to państwo niesuwerenne, że rządzą nim faszyści i podobne obraźliwe określenia, które Rosjanie stosują, powinny być definitywnie, słownie one są oczywiście oprotestowane, ale konkretnym działaniem byłoby po prostu zajęcie majątku Rosji zagranicznego na terenie Unii Europejskiej.
причина того всього знаходиться в Москві. Це Путін, ідеологія атаку України під такою фальшивим лозунгом, що це не суверенна держава, що тут при владі фашисти і такі тому подібні образливі вислови. Це є слова, тут є протести проти них, але йдеться про конкретні дії, про те, що має бути відібране російське майно на території ЄС.
Пане посол, тільки що у нас в студії перед хвилиною Микола Княжицький, народний депутат України, згадав, що Росія Польщу вважає недодержаву. І вчора ми бачили, що один з підсанкційних кораблів чинив диверсію або пробував чинити диверсію, щоб бути точним, на Балтійському морі. Мова про сполучення енергетичне між Швецією і Польщею. Чи в такому разі, коли підсанкційний корабель робить те, що хоче на Балтійському морі, чи можна взагалі перекрити данські протоки для просування тих танкерів по Балтійському морі?
Jest traktat międzynarodowy, który umożliwia zablokowanie dostępu do mórz tym, którzy prowadzą wojnę.
Є міжнародна угода, яка дає можливість заблокувати доступ до моря тим, які ведуть війну.
Państwem agresorem jest Rosja.
І тут агресором є Росія.
W związku z tym
Саме тому Туреччина заблокувала протоку Дарданелли, і в такий спосіб ми маємо перекрите море.
Turcja zablokowała cieśniny Bosfor i Dardanele dla rosyjskich statków i Morze Białe w ten sposób zostaje odcięte. Natomiast na Bałtyku te właśnie flota cieni to nie są statki rosyjskie.
Але якщо йдеться про тіньові флоти, це
To są statki, które pomagają Rosji wyeksportować nielegalnie jej ropę naftową albo gaz,
не є російський флот. Це флот, який допомагає Росії нелегально експортувати їхній газ чи нафту, але вони не належать до Росії, тому ми не можемо їх затримати, хіба що ми їх можемо зловити, коли вони будуть пробувати або будуть пробувати знищити з'єднання, які знаходяться під водою, які знаходяться на дні Балтійського моря.
ale one nie należą do Rosji. W związku z tym prawo międzynarodowe nie pozwala zatrzymać takich statków, chyba że złapie je się in flagranti, a więc w czasie dokonywania prób albo rzeczywistego zniszczenia na przykład połączeń podmorskich cywilnych istniejących na dnie, w tym przypadku Bałtyku. No i w związku z tym w tej chwili na Bałtyku floty państw NATO, Bałtyk stał się de facto prawie że w całości wewnętrznym morzem państw natowskich.
У цій ситуації і у зв'язку з цим флот НАТО, Балтійське море стало таким внутрішнім морем
Po wstąpieniu Szwecji i Finlandii również do NATO.
натівських країн. Після того, як Швеція вступила в НАТО, і зараз опрацьовуються такі методи, щоб могти зрозуміти, коли такий корабель цього тіньового флоту, коли має чи російську нафту, чи газ, ще й в той самий момент хоче знищити телекомунікаційне з'єднання, яке є на
No i w tej chwili są opracowywane metody takie, żeby w momencie, żeby wykryć, kiedy taki statek tej floty cieni, który być może ma na swoim pokładzie ropę czy gaz rosyjski, jeszcze do tego usiłuje zniszczyć połączenia telekomunikacji czy komunikacyjne znajdujące się na dnie Bałtyku. To jest w tej chwili przedmiotem uważnych studiów NATO i mam nadzieję, że w krótkim czasie zostaną podjęte decyzje.
дні Балтійського моря. І я надіюсь, що вже незабаром буде прийняте рішення.
Jakiego typu? Że kiedy się łapie taki statek, dajmy na to z Wietnamu czy z Chin, tak jak ten, który zniszczył połączenia między państwami bałtyckimi a Finlandią, będzie gdzieś operował w strefie kabli podmorskich, żeby taki statek zatrzymać i go wycofać,
І, скажімо, якщо ми зловимо і затримуємо такий корабель, чи хтось з В'єтнаму, чи з Китаю, той, який знищив це з'єднання. І якщо такий корабель десь буде працювати в цій зоні, де знаходиться та комунікація, то треба це зробити ще перед тим, як такий корабель нанесе шкоду і знищить з'єднання між країнами Балтії чи Скандинавії.
zanim zdąży on zniszczyć te połączenia, tak jak zniszczył połączenia pomiędzy państwami bałtyckimi a państwami skandynawskimi. No i zakładam, że decyzje w tej sprawie zapadną szybko i kiedy będą takie statki floty cieni zbliżały się do kabli leżących na dnie, że będą one kontrolowane przez okręty wojenne albo Szwecji, albo Finlandii, albo Danii, albo Polski, albo Niemiec, tak, albo państw bałtyckich, ale głównie też Większe państwa bałtyckie, a więc Finlandia, Dania, Szwecja i Polska i Niemcy, że oni będą łapali takie statki i doprowadzali do swoich portów.
І я думаю, що будуть рішення прийняті швидко. І коли такі кораблі будуть наближатися до тих проводів, то тоді вони будуть контролюватися військовими кораблями або Швеції, або Фінляндії, Польщі чи Німеччини, В основному тут буде йтися про ті найбільші країни Балтії. Це є Німеччина, Польща, Фінляндія. Вони будуть відловлювати такі кораблі і приводити до своїх портів.
Rosjanie uważają to za rodzaj agresji i za złamanie prawa międzynarodowego, ale to jest nieprawda.
Росія вважає, що це агресія і це порушення міжнародного права.
Jeśli statek, który nie spełnia parametrów technicznych, a większość z tej floty cieni takich parametrów nie sprawdza, oni tworzą zagrożenie nie tylko dla kabli komunikacyjnych, a więc połączeń informatycznych pomiędzy państwami NATO i państwami Unii Europejskiej, ale również one mogą, gdyby się na przykład rozbiły albo miały awarię, no to zanieczyszczą Bałtyk i będą tworzyły ogromne zagrożenie dla środowiska narodowego, naturalnego, zwierząt żyjących w Bałtyku, portów, wybrzeży i temu możemy przeciwdziałać jako zarówno Unia Europejska, jak i też państwa NATO.
Якщо корабель не відповідає технічним параметрам, а більшість з них саме такими є, вони є загрозою не лише для цієї комунікації, також тут інформаційне з'єднання є під загрозою. Якщо б дійшло до такої ситуації, що вони можуть розбитися, чи буде якась аварія, то тоді ми маємо забруднення Балтійського моря і маємо величезну загрозу для навколишнього середовища, для тих тварин, які там перебувають, для порту, узбережжя. І ми можемо цьому протидіяти як ЄС, так як і натівські країни.
Tyle tylko, że muszą być rozstrzygnięte te nie do końca jeszcze wyjaśnione kwestie prawne.
Тільки що тут мають бути розв'язані питання, пов'язані з правом.
Пане посол, ну насправді вдарити по тіньовому російському флоту має 17-й пакет санкцій, який цього тижня ухвалив ЄС. Але є ще один пакет, який би міг боляче вдарити по Росії. Це, власне, санкції проти банківської системи. І ідея запровадження таких санкцій, вона не нова, вже намагалися відключити від системи SWIFT декілька російських банків, але чомусь не відключили найбільші, не відключили банки, які, власне, як кажуть аналітики, є гаманцем Росії. Скажіть, будь ласка, чи можливо, на вашу думку, взагалі відключити Росію від SWIFT і як би це вдарило по російській економіці?
Oczywiście, że jest to możliwe, tyle tylko, że na to muszą wyrazić zgodę przede wszystkim Amerykanie.
Звичайно, це можливо, тільки НАТО мають дати на це згоду, передусім США.
System SWIFT mieści się w Brukseli, jego centrala, no ale dzisiaj mamy prezydenta Trumpa, który przymila się de facto, chociaż wprowadza niektóre działania, jak gdyby usiłując Rosję przymusić do przerwania zbrojnych działań na Ukrainie, ale powiedzmy szczerze,
Центр системи SWIFT зараз знаходиться в Брюсселі, але як дивимося на політику Трампа, бачимо, як вони виглядають. І ми маємо змусити Росію, щоб вона
ta działalność jego, czyli prezydenta Trumpa, do tej pory nie przyniosła żadnego skutku, ponieważ prezydent Putin ma głęboko, zdaje się, w nosie to, czym Trump mu grozi.
перестала діяти агресивно в Україні, але, на жаль, діяння Трампа поки не принесли результату, так як здається, що Путінові взагалі не важливі загрози Трампа.
Więc bez aprobaty amerykańskiej i decyzji amerykańskiej zatwierdzającej możliwość odcięcia systemu SWIFT od banków rosyjskich, zmiana nie nastąpi.
Без американського рішення, яка зможе затвердити відключення системи SWIFT від від банківської системи Росії, тих змін не відбудеться.
A Amerykanie póki co tego nie uczynili i wydaje się, że w chwili obecnej nie mają ochoty na dokonanie tego kroku.
І наразі цього не відбулося, і на даний момент не виглядає навіть на те, щоб вони мали бажання зробити такий крок.
Пане посол, ще останнє питання. Дуже коротко прошу вас про відповідь, десь хвилину і 30 секунд. Британське видання Financial Times пише, що під час телефонної розмови з європейськими лідерами президент США сказав, що він хоче покинути посередництво між Росією і Україною. А на вашу думку, за цю фразу що ховається? Бо деякі, звісно, про це не кажуть вслух, але є такі побоювання, що США можуть позбавити військової підтримки Україну.
No, ta groźba niestety, choć oficjalnie niepotwierdzona przez przedstawicieli Stanów Zjednoczonych, ale taka groźba wisi nad wszystkimi nami, zarówno nad najbardziej w tej chwili w dramatycznej sytuacji znajdującą się Ukrainą, ale i też nad państwami europejskimi, bo to byłby ogromny, dramatyczny i przede wszystkim niesprawiedliwy krok prezydenta Trumpa, gdyby chciał pozbawić Ukrainy pomocy.
Ця загроза, ці погрози, хоч офіційно вона не підтверджена представниками США, але такі погрози висять над всіма нами, особливо в такій драматичній ситуації, в якій знаходиться Україна. І тут не йдеться тільки про Україну, йдеться про країни Європи, так як це був величезний несправедливий крок президента Трампа, який хоче позбавити Україну допомоги.
Na razie w zmniejszonym zakresie, ale ona jednak idzie i Unia Europejska musi się liczyć z tym, że może w ekstremalnym przypadku pozostać sama, aby pomagać Ukrainie.
І зараз у зменшеному обсязі, але все ж таки допомога йде, і ЄС має пам'ятати про те, що може залишитися сама, щоб у допомозі в Україні.
Ale Unia Europejska w tej sprawie
Але
Пане Андрію, дякую.
zdecydowała. Ukraina jest państwem europejskim i
Україна є
Дякую.
na pomoc Unii liczyć będzie mogła.
Дякуємо.
державою Європи, і будемо розраховувати на допомогу.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Анджей Ян Бирт був на прямому зв'язку зі студією.